Добрий день. Я думаю, ви всі чули про нову прем'єр-міністра Японії Такаїчі Санае, яку вже назвали японською залізною леді, і яка стала першою жінкою прем'єр-міністром в історії цієї країни. А сьогодні я хочу вам розказати, про що ви, напевно, не чули, а саме про те, які насуваються зміни в оборонній політиці Японії. І рушієм цих змін є якраз от пані Такаїчі. Перш за все, треба сказати, що її було обрано главою ліберально-демократичної партії, яка є правлячою партією в Японії. Ну а після цього парламент її затвердив на посаді прем'єр-міністра саме як главу правлячої ліберально-демократичної партії. При тому партія Комейто, яка була в коаліції з ліберально-демократичною партією і яка є, ну скажімо так, достатньо обережна, пацифістка, вона вийшла із коаліції. Натомість в коаліцію з ліберально-демократичною партією вступила партія інновацій Японії, ну, яку японською називають Ніппон Ішін. Ось тут от фото, на якому пані Такаїчі Санае, якраз голова ліберально-демократичної партії, і лідер Ніппон Ішін Йосімура Хірофумі тримають разом підписаний документ про коаліційну угоду в жовтні цього року. Так ось, обидві ці партії мають спільну рису, а саме їх ставлення до оборонної політики Японії. Вони збираються закласти основу для того, щоб Японія могла суттєво розширити свій експорт літальної зброї. Справа в тому, що зараз в Японії діє так званий документ «Три принципи передачі оборонного обладнання». Там, ну, документ про різні речі, і серед іншого в цьому документі є правила так званих п'яти категорій, які дозволяють експорт зброї з Японії. І ці п'ять категорій або п'ять цілей – це рятування, транспортування, пильність, спостереження і тралення. Ну, тралення або розмінування. Ми знаємо, що Японія допомагає Україні насамперед обладнанням для розмінування, тому що саме це дозволено японським законодавством. І от якраз от пані Такаїчі Санае разом з Йосімурою Хірофумі Тобто ці дві партії, ліберально-демократична і партія інновацій Японії, хочуть переглянути оцей от принцип. Вони планують протягом року створити спеціальну раду, яка розпочне повноцінне обговорення скасування тих документів, які обмежують експорт оборонної техніки, тобто експорт зброї. За даними урядових джерел, Секретаріат національної безпеки та Міністерство оборони вже розпочали внутрішнє обговорення щодо скасування цього положення. Сама партія Ніппон Ішин створює свою дослідницьку групу з національної безпеки. Серед пропозицій, що розглядаються, є от виключення посилення от на ті п'ять категорій, про які я вже казав. Розглядаються плани щодо значного розширення як дозволених цілей, так і пунктів призначення для експорту зброї. На сьогодні Японії дозволено, ну, сама собі Японія дозволяє продавати зброю тільки тим цілям, які сприяють активному просуванню миру та міжнародної співпраці. А пунктами призначення можуть бути тільки союзники та інші партнери. Ну, Україна потрапляє в число інших партнерів. І от тепер Кабінет міністрів може ухвалити рішення щодо зміни вот того самого документа, так званих трьох принципів. Тоді як далі Рада національної безпеки, яка складається із представників дев'яти міністерств, може визначити зміни і ввести в дію от нові керівні принципи. Взагалі, на сьогодні єдиним пунктом призначення готової продукції в рамках п'яти категорій, ну, окрім розмінування, як для України, була радіолокаційна система попередження та управління для Філіппін. Більше нікуди Японія от такого серйозного озброєння не постачала. Тим більше летальне озброєння, яке пацифістським настроєм Японії після Другої світової війни було заборонено. І от тепер відхід від коаліції оцеї от пацифістської партії Комейта і прихід партії інновацій Японії, яка зацікавлена в тому, щоб просувати японське озброєння на продаж за кордон. От це створило умови для уряду і нових партнерів по коаліції на те, щоб скасувати ті обмеження, які на сьогодні діють Для Японії. На пленарному засіданні Нижньої палати 5 листопада прем'єр-міністр Японії пані Такаїчі Санаї заявила: ми просуваємося до конкретних обговорень, щоб швидко переглянути керівні принципи впровадження оцих от, того от документа трьох принципів. Ну і сказано ще, що новий міністр оборони Японії Шинджиро Коїдзумі, точніше, неправильно, Коїдзумі Шинджиро, тому що в Японії на першому місці треба казати прізвище, а на другому ім'я. Тобто Коїдзумі Шинджиро. От, він сказав: ми продовжимо обговорення у координації з відповідними міністерствами і відомствами, щоб оперативно внести зміни до імплементаційних керівних принципів. Крім того, ще є цікава річ, що нещодавно на одній із прес-конференцій після засідання бюджетного комітету журналістка, вірніше, перепрошую, не журналістка, а член опозиційної фракції Марії Кашибучі запитала пані Такаїчі, чи планує вона переглянути три так званих неядерних принципи Японії. Справа в тому, що Японія проголошує три неядерних принципи, тобто не володіння, не виробництво і недопущення впровадження ядерної зброї в Японії. Так ось прем'єр-міністр сказала, що на цьому етапі уряд зберігає оці от три неядерних принципи як політичний орієнтир. Але при тому додала, розгляд документів про зміни в оборонній політиці розпочнеться зараз. Ми ще не на тому етапі, коли я можу сказати, якими будуть їхні описи. Взагалі нагадаю, що принципи неядерної політики, вони базуються ще на заяві прем'єр-міністра Японії Сато Ейсаку ще в 60-ті роки зроблених в стратегії національної безпеки, яким керується Кабінет міністрів, сказано, що основна політика дотримання трьох неядерних принципів залишатиметься незмінною в майбутньому. Але пані Такаїчі в своїй книзі, опублікованій минулого року під назвою Кокурьоку Кенкю, тобто дослідження національної сили, вона написала: «Я чинила опір формулюванню оцих от неядерних принципів безпосередньо перед рішенням Кабінету міністрів. І навіть якщо ми і надалі дотримуватимемося принципу не володіти та не виробляти ядерну зброю, то принцип недопущення впровадження не є реалістичним, якщо ми очікуємо, що Сполучені Штати забезпечать тривале стримування».
Тобто, якщо я правильно зрозумів, що вона мала на увазі, то Японія може проголошувати, що вона не володіє і не виробляє ядерну зброю, але вона може дозволяти Сполученим Штатам розміщувати ядерну зброю на своїй території і, тобто, відмовитися від принципу недопущення впровадження. Ну, а крім того, пані Такаїчі в своїй книжці писала, що в разі остаточної кризи формулювання, то дотримуватись оцих от трьох неядерних принципів може стати перешкодою до виконання керівних документів. Ну, от ця от якраз пані Марі Кушибучі і посилалася на ці уривки з книги і питала, чи дійсно три неядерні принципи є національною політикою. І, як вона сказала, я здивована, що ви не можете чітко заявити, що вони будуть збережені. Три неядерні принципи, вони були підтверджені послідовними резолюціями Сейму і ніколи не повинні змінюватися виключно рішенням прем'єр-міністра чи Кабінету міністрів. Але, як я вже сказав, пані Такаїчі Санае є залізною леді. І якщо вона зараз переглядає, ну, є рушієм перегляду принципів національної безпеки, політики національної безпеки, і намагається почати з того, що зняти обмеження на продаж японського озброєння за кордон, то я думаю, що вона і в інших питаннях теж буде проводити більш жорстку політику. І от той от самий, як у нас прийнято казати, самурайський дух в Японії, ну, він потихеньку пробуджується. І цікаво, що рушієм цього пробудження є саме жінка, японська жінка, японська залізна леді. Дивимось, як розвиватимуться події далі. Нагадаю, що коли пані Такаїчі Санаї стала вже прем'єр-міністром, то перша дипломатична її дія, тобто її дипломатичний дебют, це була телефонна розмова з президентом України. Тобто саме Україна стала першою країною, яка, скажімо, з якою контактувала прем'єр-міністр Японії одразу після затвердження на посаду. Ну, це теж така цікава для нас риса. Такий цікавий факт. На все добре.